Ну що ж, друзі, у нас з вами є чудова можливість ще поспілкуватися з паном Олексієм Голобуцьким, політтехнологом, який щойно, до речі, ви цього не чули, але в перерві зробив дуже важливу заяву, яку я хотів би до вас донести. Ні, не про зелений місяць, щоб це не означало, про те, що він відмовляється нести відповідальність за мої слова. Тому він буде нести відповідальність за свої слова.
За свої.
Молодець, Олексій, правильно, все правильно, за свої я якось сам вигребу. Але ще жарти жартами, ми з тобою в попередній годині не встигли поговорити про, власне, Трампа, Путіна і вот это вот все. Ну, я просто, от у мене вчора був стрім якраз на каналі своєму Ютубі, і, звісно, десь години півтори я займався тим, що, умовно кажучи, людей заспокоював, тому що, ну, звичайно, і це правильно, з іншого боку, у людей викликало шок. Мало того, що з Путіним хтось говорить, так ще й говорить як. Тобто розказує, що він кращий друг, все хорошо, мир народам Росії і України. І, ну, я якби намагався пояснити людям, що треба просто розуміти, хто такий Трамп, що це не той політик, якого звикли бачити. Це девелопер, американський девелопер. І це зовсім не те саме, що в Україні девелопер. Це людина, яка звикла вести жорсткі перемовини по принципу одною рукою я б'ю тебе в пах, а іншою рукою глажу по голові і намагаюся от в цьому якось знайти якийсь типу баланс. І це його стиль. Подобається це комусь, не подобається. Це стиль, де цінності не вартують нічого, вартують тільки ціни. Все це ясно. Але от мені дуже цікава твоя точка зору, чи варто українцям уже прямо зараз купувати лопати, щоб копати камеральну яму, через те, що Трамп там уже там вот, все, і Пєсков розказує, що типу все, вже там помічники готують зустріч, і Трамп каже, в Саудівській Аравії зустрінемося, європейці всі падають на очко, розказують, що все кошмар, нас сливають, Трамп все без нас рішає. Що відбувається, скажи, будь ласка, і чи варто нам так цього боятися?
Ні, ну варто боятися всього, в принципі, це нормально абсолютно. Варіантів, знову ж таки, дуже часто мені пишуть під моїм відео, що я якусь дивну позицію займаю з точки зору, що я не займаюсь прогнозами, моделюю різні ситуації. Так я і далі продовжу моделювати ситуації.
Угу.
Вони можуть бути різні. 2-3%, що нас зільють, але це я і при минулій адміністрації не відкидав. Навіть зважаючи, що вони 4 роки показували свою, ну не 4, а 3 роки показували свою реальну діяльність, яка повністю потім підтверджена була американською пресою, в тому числі книгою Вудварда,
Угу. Вудворда, Боб Вудворд.
да, щодо того, що були договорняки, були дуже неприємні для нашої держави там речі, які робилися саме з ініціативи американців. Так? Я американців не звинувачую, вони захищають свої національні інтереси, і вони на той момент адміністрація Байдена, ну, вона займала ту позицію, яку займала.
Угу.
Ось ця позиція ще, розумієш, вона могла би бути виграшною,
Якби.
можливо, ні, не якби. А Але це ризик величезний для України. Тобто ще рік, півтора такої війни, з таким рівнем озброєння, кількістю озброєння, з таким рівнем підтримки, як давала Америка всі ці роки, так, певне сподівання, яке я ніколи не підтримував, і це сподівання, яке постійно жило в 22-му році, яке підтримувалось, підживлювалось, як виявилось, не просто так, а за американські гроші в дуже великій кількості українських блогерів, журналістів і тому подібне.
Угу.
Це все, що робить Байден, це все чудово, вся стратегія виграшна, прекрасно і тому подібне. Я не переконаний, що через півтора умови миру, якого змусили би все одно йти, не було би гірше, ніж ми отримуємо зараз, бо виснаження України як людське виснаження, емоційне виснаження, географічне виснаження і все таке інше не було би більше, ніж, наприклад, зараз.
Угу.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. І розрахунок же був тільки один, що Росія здасться, розвалиться. У нас же дебілів достатньо, які вважають, яким закинули ідею про те, що Путін живе в холодильнику, то не живе, а існує в холодильнику вже достатньо довгий час. Це ж дебіли все це сприймали чудово. Вони ж, і дуже багато людей, вони ж так сприймають, що от чуть-чуть. Причому в основному це ж ті люди 99%, які не донатять, чи дуже рідко донатять, які, звичайно, не воюють.
Угу.
Так?
Так.
Що ось, мовляв, от, ну ще дожмемо, все, давайте, це я люблю, коли там якось я був на перегляді футбольного матчу, і там якась була така, ці, як його, ведучі, щось таке пафосне сказали про українську армію, туди-сюди, там всі стали такі, причому всі мужики, ну я знаю, що це не військові, не на відпочинку, да й по ним видно абсолютно, да, це звичайні київські такі середній клас, який там ледве сльозу не пускав, так би мовити, до ворога, туди-сюди, а потім вже коли випало, розповідали, що ЦСК настільки вже забембало і взагалі ми живемо в Північній Кореї і тому подібне. Ну, тобто, я до чого це веду, що ніхто не знає, як би з чим це все закінчилось, так? Я не підтримував, але я, навіть не слово давав шанс, якось звучить дуже. Я розумію, що Якщо наступає цунамі, треба не встати посеред і сказати, ну і хрен з ним, хай змиває.
То?
Треба щонайдужче бігти до найвищої точки, намагатися пережити. Так?
Угу.
Ефект Трампа я сприймаю як цунамі, який не можна було зупинити.
Не можна.
Тобто це не дуже багато людей через те, що читають, дивляться, ну не куплених, а спонсорованих демократичними грошима чи демократичними фондами людей, сприймаються як саме як катастрофу, як все закінчилося. Зараз я читаю Фейсбук, враження, що ну просто апокаліпсис, який ніхто не чекав, що це від...
Ну да, вже все.
Ну просто, ну про це попереджали, це треба було, просто не треба читати тільки одного напрямку.
Ну це не так, це не так, це не так. Олексій, нас тепер, ну я вже мене давно трампістом вважаю, тепер ти.
Я не трампіст, я розумію всі недоліки,
Я теж, але тебе запишуть в нього, запишуть.
це просто виступати проти того, що ти не можеш змінити. Просто, в принципі, ти не можеш на це впливати. Треба чи отримувати задоволення захлібнутися, чи все ж таки намагатися в цьому буревії, в цьому хвилі, цій, так би мовити, випливти, так, і чогось досягти. Я другий варіант все ж таки поки що підтримую. Абсолютно може здатися, що Трамп нас всіх до чортової зливає.
Зливає.
Абсолютно, бо він вирішує глобальніші задачі. Так само, як і Байден вирішує з допомогою України свої глобальні задачі, так?
Да.
Але треба усвідомлювати це, це треба мати на увазі. І коли ти входиш в цей процес переговорів і так далі, треба розуміти, які в тебе партнери, що вони хочуть, що їх можна продавити, що не можна продавити, так? І намагатися, я завжди кажу, бути все ж таки адекватним тим можливостям, які в тебе є, так? А зараз нас чекає, я скажу банальну річ, зіпсовану абсолютно іншими людьми, там Арестовичем. Нас чекає ще 2-3 тижні дуже поганих новин з точки зору сприйняття. Все, що зараз буде проходити, це буде сприйматися як зрада, да? Що о, понятно.
Ну да.
Потім до цього люди звикнуть, і це вже не буде сприйматися. І, в принципі, я думаю, що і у Трампа задача така зробити це як от зараз такий негатив там в Європі, в Україні, а потім ті умови, на яких можливо, я до сих пір більше 40% про щось буде домовлено, не ставлю, так?
Угу.
Можливо, через тиждень я поміняю, там підніму до 50%. Що ті умови, з якими він домовиться з Путіном, будуть набагато краще, ніж ті сподівання, те навіювання, яке зараз усюди йде, що нас злили, все погано і тому подібне.
Ну да.
Тут пишуть про жахливий Financial Times, про варіант з цієї Німеччини, так?
Ну, при певних умовах він абсолютно непоганий варіант. Щодо НАТО, ще раз, всі, хто не підписаний на мене, підписуйтесь, але всі, хто мене знають, знають. Я про це кажу вже 1,5 чи 2 роки. Ми не будемо членами НАТО, не тому, мається на увазі в такому варіанті, як воно все проходило.
Не візьмуть. В цій ітерації точно.
Бо у нас абсолютно інша ситуація.
Да.
Ми станемо, якщо НАТО взагалі буде актуальним, ми станемо членом НАТО тільки тому, що без нас європейська безпека взагалі не буде існувати.
Ну, да. Да, так і буде.
І вони нас будуть ще просити, щоб ми стали членами НАТО.
Пам'ятаєте всі наші жарти, друзі, на це? Так це не жарт. Це так і є. НАТО нас буде просить, нас захистить. Щоб ми їх захистили.
Ну так.
Це не жарт.
Звичайно. І тому це всі слова. Те, що Трамп продає те, що і так, так би мовити, нічого не варте.
Угу.
Ну, Байден хотів, щоб ми були членами НАТО? Ні, не хотів.
Ні.
І це всі чудово знали. Всі 3 роки знали, що Байден і Німеччина проти нашого вступу.
Так.
Що сказав нового Трамп?
Нічого.
Правду сказав? Він не сказав нам слова такі, що ми вас будемо підтримувати, скільки вам потрібно.
Просто назвав.
А членство НАТО наступить в той момент, коли наступить той момент, а коли він наступить, ми знаємо в той момент і тому подібне.
Ні-ні-ні-ні. Да. Да.
Він каже, не будете ви членами НАТО, не будете, поки що, да не будете.
Поки що. Поки що.
Якщо нам поставлять, типу, що 10-20 років, ну це вже, це вважають, що, от, грубо кажучи, це є наша дороговказ, коли ми станемо, наприклад, членами НАТО, якщо взагалі піде по такому напрямку.
Угу.
Я розумію, що цинічно це звучить і так далі. Я не уявляю момент, як можна домовитись про те, щоб, як пишуть, території, захоплені, окуповані Росії, стали офіційно на міжнародному рівні територіями Росії.
Не буде цього. Не буде.
Ну, я просто не уявляю механізм. І я вже не кажу про наслідки. Ні, звичайно, Трамп може спробувати і це зробити, але все ж таки, слава Богу, в Раді ООН, безпеки ООН ще є Франція і Великобританія, які, ну, все ж таки, я впевнений, не підуть.
Може. Не допуститься, да.
Більш того, і Китай на це не піде. І Китай на це не піде. У Китаї теж є величезні спірні території. Я вже не кажу, наприклад, про Тібет, який він захопив в 48-му, 49-му році, так?
Ну, конечно, да. В 49-му.
Тобто ніхто це не підтримує. А факт, типу, ми визнаємо де-факто, не де-юре, ну так ми б існували в такій системі попередні 8 років перед Великою війною. Ну так така сама ситуація була з Кримом і з Донбасом.
Власне. Да. Так.
Ніхто не визнає, але, ну, але де юре ми нею не керуємо абсолютно. Ну, взагалі не маємо жодного впливу на цю територію.
Так.
Ну, буде більше цієї території. Це жахливо. Я розумію людей, які звідти виїхали і вважають це своєю батьківщиною більше, ніж там Київ, там інші міста. Я це все розумію. Але мова йде про виживання нації, про виживання держави взагалом, так? І я, знову ж таки, я не агітую, що правий Трамп. Є обставини певні.
Так.
Є певні обставини, які ми повинні виходити. Наша позиція повинна бути продуманою, І, знову ж таки, щоб це було не на порожньому місці. От зараз європейці відчули, що їх взяли за мошну, і можуть разом з мошною і все, що лежить в цій мошні, витрясти, так?
Угу.
І вони, я думаю, починають розуміти, що краще віддати частину цієї мошни, трошки прикрити, щоб не всім, щоб не 5 тисяч поліцейських бюджет був на охорону наступного прайду, так? Можливо, трошки прикрити там забезпечення борців за, не знаю, за свободу китів, так би мовити, так? При тому, що ті країни, які дійсно цим займаються, тобто тупо, на жаль, їдять, все інше плювати хотіли на ці організації. І безліч іншого, так, щоб зосередити гроші на те, що взагалі спосіб життя.
Є таке.
В чому фундаментальна проблема, яку не можуть зрозуміти українці? Просто не можуть зрозуміти. І постійно оце, я постійно бачу це ниття. А як же було під час Другої світової? А як же Мюнхенська змова?
Да.
Нема, не відчувають європейці і американці особливо, вони взагалі цього не читають, екзистенційної небезпеки для себе. Не відчувають. Ви повинні це зрозуміти, що ми ж відбили в них цих бажання.
От я.
Якщо вони окупували всю Україну за 3 дні, вони б відчули б цю небезпеку.
Угу.
Вони б зрозуміли, як після Франції, після Чехословаччини, після Польщі, так? Ну там, я кажу зараз утрую про 3 дні, так?
Ну да, тепер же у нас війна за посадку під Покровськом, да.
Та вони б відчули це, вони б обісралися, буквально в цьому слово.
Да.
От поляки би зразу б сіли і обісралися, якщо б вони побачили, що через 2 тижні в них на кордоні стоять російські війська. І всі ці слова про УПА, про все інше, вони забули би.
Ну да. Бандерувці, людобуйство, да.
Вони би самі, блін, всіх, ну не знаю, вони б виставили заградотряди і всіх українців призовного віку, які збігли на той момент в Польщу, просто би гнали поперед своїх. І нічого б їх не мучило, ні демократія, ні права людини, ні конституція.
Да.
І все те, що дуже часто люблять розповідати українці, які живуть в Польщі, що бля, нас це ніколи не стосується. Ну, ми тут, ми в Європі, коли вони захочуть вижити,
Да.
як голландці, як <laughs> данійці, як інші, то просто замість євреїв будуть українці. От і все. Видадуть, здадуть, посадять в теплушки і відправлять туди, куди потрібно.
Да.
І це просто тому, що вони питання виживання. А зараз нема цього питання. Україна ж бореться, бореться, так?
Бореться.
До кордонів дуже далеко, далеко. Ми не здалися, як Чехословаччина, не здались, так ми плюнули. Тому взагалі мюнхенська змова, яку завтра намагаються, типу, що це Мюнхен, це повна маячня.
Да какая там маячня повна, абсолютно.
Ми про це з тобою говорили, я повторюсь, так?
Да.
Лідер вішистського режиму Петен на суді в 45-му році, це Франція, пояснював, чому він пішов на колаборацію з німцями. Він казав, що тоді б, якщо б це не було, ми все одно б програли, але було б зруйнований Париж, просто розбомбований і так далі. Так само лякали чехів, так само лякали інших, так, що от налетить велика там ця армада німецьких літаків і все нафіг розбомб. Ми, Україна, цього не злякалися. У нас знищено величезна кількість міст, просто знищено на Донбасі.
Ні? На Донбасі, да, повністю.
Так, у нас знищено, ну слухай, коли ми в столиці, так, вже якщо ще 2-3 роки назад, ну треба було шукати якісь місця там, да, то зараз просто проїдься по Києву і ти побачиш, там бомбили, там бомбили.
Харків. Там прильот, да.
Тобто ми цього не злякалися. Тобто у нас є межа, за якою ми можемо зчинити спротив. Ми вже не програли. Ми вже не програли.
Ну да.
Зараз йде мова про те, на яких умовах це буде да, на яких умовах ми не програли.
На яких умовах ми не програли, да. Ну.
Ми не перемогли, але ми не програли. І треба просто це все враховувати. А оце зараз позицію зайняти, нас всі зливають, ну тоді нас дійсно зільють. Але знову ж таки, ще раз кажу, ну Росія, уявіть собі ситуацію, нас злили, от просто нас злили, все погодили, все домовились. А ми такі кажемо, та пішли ви, а ми пішли ви всі на одну букву.
А ми не будемо зливатися, да.
Все добре, хер з ними, бомбіть нас, розбомблюйте всі, хто хотів чухнути, просто дати дозвіл, і все. І ось, да, росіяни якимось чином нас додавлять, можливо, так? Але це 1,5 року, коли буде просто відбуватися тотальний геноцид європейської нації прямо от в прямому ефірі.
Ну і Росія.
Ну і що вони думають? І вони що думають?
А хто воювати буде з дикою Росією?
Що після цього, Що?
А хто, де вони солдатів стільки наберуть?
Ні, я тому кажу 1,5, 2, 3 роки, так?
5, більше 5 років.
Ну, можливо, так? І вони думають, що це просто так пройде все. Що це просто так пройде.
Ні, не пройде.
Це звичайно, не пройде. Тому що Путін подумає, почекай, яка моя мета була? Значить, моя мета була воювати, не воювати, а розподілити з Америкою сфери впливу. Була ультиматум повернути кордони НАТО до 97-го року. Вона провалена під час війни, в тому числі через спротив України.
Угу. Так.
От давай, от ми вирішимо логічно. Ще 2-3 роки штурмувати Покровськ, чи за один тиждень взяти просто тупо всю Балтику.
Угу. Ну, отож, бо і воно.
От і все.
А тут, до речі, я тобі скажу, як каже президент Зеленський про це.
От і все. І чекати, і чекати. В тебе ж є ядерна зброя. І чекати. Да, це ризик. Це ризик. Певний, малесенький, судячи з того, як всі реагують. Але ризик є. Але ризик був завжди у Путіна. І під час Криму був ризик, в принципі, так, під час Грузії навіть був ризик.
Чекати, що? А далі буде так, як ми знаємо, все буде, так? Всі до нас, ті, що не будуть захоплені, поляки, всі інші, ми даємо вам все. От просто забирайте все.
Тільки воюйте, да.
От всі танки південно-корейські, всю зброю. Ми вам видамо все, що тільки можна, тільки, будь ласка, зробіть так, щоб з нами не сталося те, що сталося з балтійськими країнами.
Тільки воюйте, да.
Так? А реакція, яка буде на балтійські країни? Зберуть ще раз НАТО і скажуть, що а давайте вирішувати, як ми відповімо. Ми відповімо економічними санкціями ще.
Ну, я єдине до твоїх слів додам, що на, скажімо так, честь стран Балтії, вони, напевно, чи не найкраще, окрім нас.
Я чудово, я люблю Балтію.
Вони якраз і кайселіт збирають, і переривають всі дороги.
Це моя Литва, це моя найулюбленіша країна.
І не тільки естонці, але, ну, з Латвії.
Я всіх люблю, я більше люблю їх, ніж поляків, наприклад. Ну, там, в плані того, мені більш подобається.
Ну, коротше, вони готуються як можуть. Я скажу тільки одне.
Вони це чудовий народ, який переніс народи, так, народи, які пережили окупацію радянську.
Народи. І вони все прекрасно розуміють.
Крім латишів, всі інші чудово, все правильно побудували своє майбутнє в Європейському Союзі. Латиші повірили в те, що можна сидіти на двох стільцях і мати фінанси, бізнес з Росією і одночасно Євросоюзом, тому в них найнижчий рівень серед балтійських країн, в них найнижча і найгірша економіка, тому що вони знову ж таки мали найтісніші стосунки з Росією.
Підготовки, да. Так. Ну, побачимо, друзі. В будь-якому разі, бачите, у нас от живемо ми в постійній точці біфуркації, тому я вас ще раз закликаю, друзі, будьте максимально з холодною головою зараз і намагайтеся не впадати в стан афектації чи екзальтації, тому що ні до чого хорошого це не призведе. І ще раз нагадую, друзі, ніхто у нас нашу країну не забере, окрім нас самих. Поки українці готові боротися за свою країну, Україна існує. Ніхто нас не захистить, окрім Збройних сил України і Сил оборони. Тому донатьте, друзі, як я завжди вас закликаю, донатьте на Сили оборони, друзі. Подобається нам Верховний Головнокомандувач, подобається НАТО, подобається нам хтось інший, пофіг. Ми самі маємо воювати за свою країну. Вільні громадяни за вільну країну. Тільки так і ніяк по-іншому. Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог, дякую за розмову.